Звільнення Василя Малюка, Михайло Федоров, міністр оборони. І це ще не всі гучні зміни. Буданов взявся наводити порядки в офісі президента. Нова війна. Війська США вторглися в Венесуелу. Президента Мадуро захоплено і вивезено з країни. Німеччина повертатиме українських чоловіків-біженців додому. З'явилося відео атаки дронів на резиденцію Путіна. Це треба бачити. Шок під час обшуку у чиновника-корупціонера. Знайдено 13 тонн золота й 23 тонни готівки. Привіт, мене звати Катерина Пахальчук, і я розкажу вам, що відбувається з Україною сьогодні. Коли Володимир Зеленський напередодні анонсував важливий для внутрішньої політики день, такого ми уявити не могли. Якщо кадрові зміни в Офісі президента були очікуваними, то от зміни міністра оборони знову не чекав, напевно, ніхто. Михайло Федоров відтепер міністр оборони України.
Михайло глибоко займається питаннями щодо лінії дронів, працює дуже результативно в цифровізації державних послуг та процесів. Разом усіма нашими військовими, з військовим командуванням, разом з національними виробниками зброї та партнерами України треба реалізувати в сфері оборони такі зміни, які допоможуть.
Ну, майже міністр. Кандидатуру Федорова ще має підтримати Верховна Рада, але, думаю, проблем із цим не буде, бо Федоров у Кабміні дійсно найефективніший міністр. Західні видання, зокрема Bloomberg, пише, що Зеленський, очевидно, робить ставку на розвиток дронових технологій. І саме тому Міноборони запропонував очолити Федорову.
Таке рішення сигналізує про фундаментальне зміщення фокусу військового відомства у бік війни технологій. Очікується, що під керівництвом Федорова Міноборони зосередиться на масштабному виробництві безпілотників, оперативному впровадженні інновацій, тісній інтеграції цифрових рішень у бойові операції та активній співпраці з приватним сектором і оборонними стартапами.
Такої ж думки, як і в Індепендент. Видання пише, що Зеленський робить ставку на технологічну війну. І у цьому Федоров ідеальний вибір міністра оборони нового типу.
Ставка не на генерала, а на технологічного менеджера цієї війни. Федоров керував армією дронів, програмою «Лінія безпілотників» і платформою оборонних інновацій Brave One. Має прямі контакти з глобальними техкомпаніями, зокрема вів переговори щодо Starlink, один із найбільш довірених міністрів.
Хто очолить Мінцифри замість Федорова, питання відкрите. А що зі Шмигалем? Знову ж таки, ми не очікували, що його будуть міняти. Так, були розмови про його кандидатуру на голову Офісу президента, але сам президент тоді говорив, що Шмигаль на своєму місці в МО і смикати людину він не хоче. У будь-якому випадку Федоров гідний кандидат у міністри оборони, а от Шмигалю керувати доручать скандальним міністерством енергетики. Після справи з корупцією в Енергоатомі експерти один за одним говорили, що ця посада як електричний стілець. Голову відомства не могли знайти довго. І от зараз журналіст Віталій Глагола із посиланням на власні джерела в Офісі президента та кількох нардепів пише, що саме Шмигалю запропонували посаду.
Ключовим аргументом мої співрозмовники називають його управлінський досвід та роботу в енергетичному секторі до приходу в уряд.
Рішення поки не ухвалене, але така кадрова конфігурація перебуває в активному обговоренні.
Чутки підтвердив і нардеп Ярослав Железняк, але пише, що Шмигаль відмовився і, ймовірно, піде секретарем в РНБО.
Ситуація по Шмигалю трагікомічна. Йому справді запропонували вчора міністра енергетики. Він взяв час подумати і відмовився. Зараз думають про якусь нову посаду йому. Поки є з вакантних посада секретаря РНБО, точніше ще ні, але буде.
Тобто на носі ще й зміни в Раді нацбезпеки і оборони. А куди тоді Умєров? Коротше, поки у нас дуже багато питань без відповіді. Але рішення все ж є. Зеленський повідомив, що Денис Шмигаль стане першим віце-прем'єр-міністром та міністром енергетики. А ви що про все це думаєте? Коментуйте. Але є у нас ще одна новина по кадровим змінам. Тільки поки мені от абсолютно не зрозуміло, на хіба. Подейкують, що зміни чекають і Службу безпеки України. РБК та «Українська правда» з посиланням на джерела в ОП та силовому блоці пишуть, що Зеленський планує звільнити Василя Малюка.
Спроби зняти Василя Малюка із посади справді є, але наразі ще нічого не вирішено, іде обговорення.
Пише про можливу відставку Малюка і журналіст Віталій Глагола. За інформацією журналіста, СБУ може очолити Олександр Поклад.
За моєю інформацією з власних джерел в Офісі президента, Володимир Зеленський обговорює кадрову зміну в СБУ. Сценарій такий. Голову СБУ Василя Малюка можуть перевести на іншу посаду – службу зовнішньої розвідки або РНБО. Досить ризикована і нелогічна історія. Малюк сьогодні на піку ефективності. Саме за його керівництва СБУ стала ключовою спецслужбою війни з реальними результатами, які впливають і на фронт, і на переговорні позиції України. Павутина, Кримський міст, удари по НПЗ і тіньовому флоту Росії, ліквідації ворогів – це системна робота, а не разові успіхи. Але зміна керівника під час війни – це завжди втрата темпу і керованості.
Те, що ідея зі звільненням Малюка, м'яко кажучи, не дуже, каже командир 3-го корпусу ЗСУ Андрій Білецький. Він переконаний, що заміна Малюка – це пряме ослаблення одного із найефективніших елементів української воєнної машини.
Василь Малюк не просто голова ефективного контррозвідувального органу. Він перетворив Службу безпеки України на один із ключових стратегічних факторів війни.
Підтверджує чутки про можливу відставку Малюка і нардеп Железняк. Тільки от Василь Васильович іти з СБУ не хоче.
Йому, правда, запропонували сьогодні написати самому заяву і призначити на СЗР. Як ви бачите, вже зробили заміну. Плюс так само пропонували секретаря РНБО, що, очевидно, говорить, що будуть Умєрова міняти. Але це говорить в першу чергу, що треба звільнити місце голови СБУ. Наскільки я знаю, по обом позиціям він відмовився. Більш того, вважає, що має працювати в СБУ.
Чому саме звільнення Малюка взагалі розглядається, невідомо. Але нагадаю, раніше ЗМІ писали про те, що за тиждень до відставки Андрій Єрмак намагався звільнити Василя Малюка. У будь-якому разі звільнення голови СБУ можливе лише через Верховну Раду, і голосів за це поки що немає. А ви що думаєте про можливу відставку Малюка?
Ну і, звісно, про офіс президента. Кирило Буданов прийняв пропозицію президента очолити його офіс. І вчора Зеленський вже навіть підписав указ про призначення.
Досвіду і сили Кирила достатньо, щоб направити роботу Офісу на безпекові питання і переговорний процес саме так, як потрібно.
На тлі таких поворотів у внутрішній політиці України видання New York Times написало, що Буданов має міцні відносини із США, і це може зіграти важливу роль під час переговорів України із Трампом.
Пан Буданов має міцні стосунки зі Сполученими Штатами, що може бути важливим у мирних переговорах України з адміністрацією Трампа. Він пройшов навчання в рамках програми, що підтримується ЦРУ, а після того, як отримав поранення під час бойових дій на сході України, проходив лікування в Національному військово-медичному центрі імені Волтера Ріда в Меріленді, що є рідкісним місцем для українського солдата.
Те саме пишуть Financial Times, Bloomberg і Politico, називаючи Буданова ключем до діалогу у разі переговорів із Трампом. Та й загалом західна преса такі зміни оцінює дуже навіть позитивно.
The Economist – холоднокровний і прагматичний керівник розвідки, який мислить стратегічно і говорить мовою, зрозумілою західним союзникам. Associated Press – ключова фігура воєнного часу, яка зіграла центральну роль у роботі української розвідки та тепер переходить до ширшої політичної координації. Reuters – один із найвпливовіших людей у найближчому колі Зеленського, чия вага визначається контролем розвідданих, безпековими рішеннями та контактами із Заходом. Велт – призначення розвідника на ключову політичну посаду свідчить про зміщення фокусу влади України в бік безпеки, війни та переговорів.
Коментують перехід Буданова в ОП, звісно, і в Україні. З одного боку радіють, що керівником офісу Зеленський обрав військового, а з іншого боку військові переймаються, що ГУР без Буданова просяде, як і СБУ без Малюка.
Ситуація з Малюком може стати один в один, як і з Будановим, адже саме Малюк стояв у витоків розвитку бойових підрозділів в СБУ під час повномасштабного вторгнення. Можна багато сперечатися про те, наскільки така робота була в юридичній компетенції ГУР та СБУ, але підрозділи належним чином виконували бойову роботу, а очільники структур були і є реальними авторитетами для бійців. У випадку реалізації таких рішень підрозділи вище вказаних структур просядуть по бойовій роботі однозначно, на рахунок іншої діяльності сказати нічого не можу.
Та є у такого призначення критики, бо ГУР – це ГУР, а забрати генерала в ОП – це для Буданова пониження. Про це пише журналістка Зоя Казанжи.
Буданов до свого нинішнього підвищення очолював структуру, яка спеціалізується на військовій сфері, від отримання планів ворога і до зухвалих спецоперацій на ворожій території. ГУР – це агентурна та технічна розвідки, спеціальні операції, кіберрозвідка тощо.
І саме така підготовка потрібна, виходить, щоб очолити структуру, яка забезпечує виконання президентом його конституційних повноважень, надання інформації за тими чи іншими темами, висвітлення діяльності президента, забезпечення взаємодії президента з Кабінетом міністрів, Верховною Радою та місцевими адміністраціями, організація візитів за кордон, прийом іноземних делегацій та вручення державних нагород. Легким розчерком пера начальник розвідки стає начальником скрепок і шпаргалок.
Не оцінила кар'єрний поворот в житті Буданова і журналістка Тетяна Ніколаєнко. Вона переконана, що для Буданова посада голови ОП – це фінал політичної кар'єри.
Посада голови офісу – це, скоріше за все, фіналочка для політичної кар'єри очільника ГУР, навіть якщо його багато хто розглядав як кандидата для, скажімо так, пострегіонівського, не сильно вибагливого електорату. З тої посади живими за останніх президентів пішли лише Льовочкін та Ложкін, але точно не в успішну політику.
Замість Буданова розвідкою опікуватиметься колишній голова служби зовнішньої розвідки Олег Іващенко. Він, до речі, в ГУР вже працював. А у ЦЗР замість Іващенка очолить Олександр Кононенко. Але це ще не точно, бо наказ про призначення з сайту президента зник. А вам як такі зміни? Діліться думками у коментарях. Нобелівської премії миру Дональд Трамп не отримає і цього року. Президент миру, як він себе називає, дав наказ завдати удару по Венесуелі. Від ранку стрічка майорить новинами про те, що в районі військових об'єктів у столиці Венесуели Каракасі лунають вибухи, а повітряний простір над країною закрито. А у місті нібито висадилися американські морські піхотинці. У столиці країни хаос. Люди намагаються терміново евакуюватися. У цей час ані влада Венесуели, ані США нічого не коментують. Згодом президент Венесуели Ніколас Мадуро підписує указ про введення надзвичайного стану через атаку на країну. Венесуела зазнала військової агресії з боку США. Поряд із цим Clash Report із посиланням на заяву уряду Венесуели пише, що у Каракасі вважають, що метою нападу США є захоплення венесуельської нафти та корисних копалин. Тим часом на вулицях Каракаса, а саме біля президентського палацу, помічають венесуельські бронетранспортери. А сам президент закликає до мобілізації. ЗМІ пишуть про атаку на будівлю парламенту країни і загибель міністра оборони Венесуели. І це все протягом всього кількох годин. І тут нарешті у світ виходить Трамп. Президент США звітує про успішну операцію у Венесуелі і захоплення Мадуро і вивезення його разом із дружиною з країни.
Сполучені Штати Америки успішно провели масштабну операцію проти Венесуели та її лідера, президента Ніколаса Мадуро, якого разом із дружиною затримано і вивезено з країни. Ця операція проведена спільно з правоохоронними органами Сполучених Штатів Америки.
Тим часом Sky News пише, що Мадуро сам домовився з США про свій вихід із Венесуели. Як стверджує видання, удари США мали на меті лише заплутати факт того, що Мадуро вирішив зрадити свою країну та піти у вигнання. Коротше, дуже цікаво, але нічого не зрозуміло. Усі деталі операції Трамп обіцяв розповісти на прес-конференції згодом.
Українські чоловіки на вихід. У Німеччині закликають повертати придатних до служби в Україну. Німецьке видання пише, що Християнсько-соціальний союз вимагає посилення міграційної політики у Німеччині, у тому числі щодо українських чоловіків.
За інформацією видання, керівник земельної групи ХСС у Бундестазі Олександр Хофман пропонує повертати до України придатних до служби українських чоловіків, де вони мають зробити свій внесок в оборону своєї країни.
Крім пропозиції повернення українських чоловіків в Україну, німці пропонують, аби ті, хто шукає притулку у їх країні, брали фінансову участь у витратах на перебування у Німеччині. Ну, ідея повернення українських чоловіків в Україну звучить далеко не вперше. Як думаєте, дійде до цього? У нас є новини про атаку на резиденцію Путіна. Вчора ми розповідали про те, що попри те, що у наліт дронів на Валдай ніхто не вірить, РФ торжественно передала американцям деталь нібито одного із дронів, який атакував резиденцію.
Расшифровка, произведенная специалистами спецслужб Российской Федерации, контента памяти навигационных контроллеров данных беспилотных летательных аппаратов безапелляционно точно подтвердила, что целью атаки был комплекс зданий резиденции президента Российской Федерации в Новгородской области. Мы хотим вам передать контроллер и описание этого контроллера сделано нашими специалистами.
Для чого це американцям, звісно, питання, бо напередодні з посиланням на джерела у структурах США американські видання писали, що ані ЦРУ, ані АНБ не вірять в атаку на хату бункерного. Але знову ж таки, Кремль продовжує стояти на своєму і говорить про 91 дрон, який летів на резиденцію Путіна. І тепер, крім відео з нібито збитими українськими дронами,
В результате анализа сбития украинских беспилотников был обнаружен одна из модификаций «Чеклун-В». Боевая часть данного беспилотника представляет собой фугасный заряд весом 6 килограмм. Данная фугасная часть начинена большим количеством поражающих элементов и предназначалась для поражения живой силы и гражданских объектов.
публікують відео нібито тої самої атаки. Ну, Мосфільм здає позиції. Слабувато, як сказав би їхній Станіславський, не вірю. Але давайте розбиратися. Як думаєте, чи відкладали би публікацію відеодоказів стільки часу, якби відео було справжнім? Дуже сумніваюсь, але, звісно, за спробу плюс. Тільки от з реалізацією не дуже вийшло. Ясно, що Росія і не думає припиняти війну, і весь цей валдайський цирк тому доказ. Про те, що відбувається на фронті та навколо нього у ці хвилини у нашому огляді.
Успішна ліквідація кількох десятків російських військових і колаборантів у захопленому селищі Хорли, що на Херсонщині. У новорічну ніч безпілотники вдарили по базі відпочинку на узбережжі Чорного моря, де біля ялинки з Дідом Морозом та Снігуронькою зібралися російські окупанти та їхні посіпаки.
Беспилотники, видимо, висели где-то над морем, а первый беспилотник-разведчик, который ближе подошел, вот, направил их прямо в точку без нескольких минут до боя курантов. Это был первый беспилотник, потом второй и третий, что самое главное, и говорит о том, что это предусмотрена акция такая, то ли устрашение, то ли срыва переговоров. Это был беспилотник с зажигательным взрывным снарядом, который и создал вот этот пожар, который не могли потушить почти до 6 часов утра. И не могли подойти туда, чтобы помочь тем, кто там остался. Но, в общем-то, все, кто не успел выйти, в кафе было более 100 человек.
Окупанти визнали 200-ми щонайменше 27 осіб. Згодом повідомили про ідентифікацію ще 13 тіл. Точну кількість постраждалих від удару, зрозуміло, зрадник України Сальдо не називає. І як би російські поплічники не намагалися розіграти версію про терористичний акт, свідки вказують на протилежне. Місцевих у маленькому селищі і до вторгнення було небагато, особливо взимку. В'їзд на територію Хорлів росіяни закрили ще у 2022 році. На базах відпочинку розселилися військові, а все узбережжя перетворили на суцільний полігон.
А кто мог быть в этом кафе во время комендантского часа? Местные быть не могли. Местной молодежи там практически не осталось. Все выехали. Старикам и пенсионерам в этом кафе делать нечего. Там были военные, получали грамоты, награды, могли быть члены их семей.
В цілому, більшість нинішніх некрологів і записів із Хорлів про здохлих колаборантів та зрадників. Деякі з них – катівники та садисти.
Тим часом, за даними аналітиків Deep State, у росіян є просування в районі Сіверська, зокрема біля населених пунктів Резниківка, Предтечине та Дорожняки. Голова сил безпілотних систем Роберт Бровді, відомий під позивним «Мадяр», повідомив, що в перший день нового року окупанти наступали мляво і переважно малими групами. Проте українські оператори дронів встигли уразити 1105 унікальних цілей противника. На Куп'янському напрямку, який росіянам так і не вдалося захопити, вони застосовують тактику випаленої землі. За даними військовослужбовців Сил оборони, протягом усього дня армія РФ накривала позиції з усіх видів артилерії. Повністю зачистити окупантів, що просочилися в місто, поки не вдалося. Тим часом російська армія у 2026 році продовжує воювати з цивільною інфраструктурою. Під ударами безпілотників опинилися зоопарк у Харкові, магазин товарів для дому в Запоріжжі, а також багатоповерхівки в цих містах. У день 2 січня окупанти завдали удару балістичними ракетами по Київському району Харкова, влучивши в житловий будинок. Щонайменше два десятки людей зазнали поранень.
Рік тільки почався, а на митниці вже встигли зловити інспектора Хапугу. Журналіст Віталій Глагола пише, що СБУ і ДБР на гарячому затримали головного інспектора внутрішнього контролю Закарпатська митниця Мартина Василя Яношовича.
За моєю інформацією, посадовець спробував налагодити схему сприяння незаконному переміщенню товарів через митний кордон України. Йшлося про один брендовий годинник Rolex, який мав проходити кордон без декларування та без сплати митних платежів.
Загальна сума хабара – 3700 доларів. Першу оплату митник отримав наприкінці листопада, а от зловили з грошима його 1 січня. Норм такий подарунок на Новий рік. До речі, контроль за вчиненням злочину у формі спеціального слідчого експерименту. Усі дії фігуранта були під повним оперативним супроводом. Ну тепер грошей у митника не буде, так ще й бонусом кримінальна справа. Ну таке собі, воно того не коштувало. І знову до політики, а точніше недолугого політичного піару. Ні, Тищенко не прийшов до бабусі з кравчучками знову. Депутат Одеської облради Андрій Бабенко чомусь прийшов на будівництво і почав читати моралі робітникам через те, що ті говорять російською і слухають російську музику.
Музику виключи російську, бистро! Що за російська музика грає? Я не зрозумів. Що за російська музика грає? Що за російська музика грає? А чого ви російську музику? Ви в Україні працюєте, не в Росії. Я задаю питання, що російська музика грає, хлопці? Ти де живеш? Де проживаєте?
Ну, тут.
В Україні чи де? Так должно бути все українське, а не російське. Зрозуміли чи ні?
Если я говорю на русском, что я могу сделать?
А ти розмовляєш на російській мові?
И что?
А чого ти розмовляєш на російській мові? У нас пацани погибають, я розмовляю на російській мові. Ти чо? Ти що себе так поводиш? От пацани, ОБДшники. За що наші хлопці? Та ну вон звідси! Всі я розмовляю на російській. От, бачите, потвори, дивіться. Розмовляю і на російській. Слухають російську музику, розмовляю і на російській. Хлопці, от такі от чумаходи, бачите, розповідають.
В цілому виховна робота має місце бути, але ну дуже у мене багато питань. Це у депутата якась ініціатива мовного патруля? Пройдіть тоді ще по громадським місцям і там присоромте людей за російську і російське. Я тільки за. Ну але це відео якийсь крінж, дешевий самопіар. Пам'ятаєте, я вчора розповідала про золоті злитки в українських чиновників? Так от, до такого їм ще далеко. 13,5 тонн золота, 23 тонни готівки, елітну нерухомість у Китаї та за кордоном і колекцію дорогих автомобілів знайшли у колишнього мера китайського міста Хайкоу. Все це чиновник отримав завдяки хабарам за державні контракти та земельні угоди. Масштаби корупції вражають настільки, що я навіть і не знаю, що сказати. А от у Китаї знають і не тільки що сказати, а й що робити. Мера-корупціонера засудили до смертної кари. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», аби ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!